Усім привіт! Слава Україні! Як і обіцяв, знімаю відео про перші обробки, перше живлення. Ось такого плану у нас сьогодні буде препарати такі і, і таке живлення. Зараз все по порядку буду розказувати. Ось так у нас виглядає поле. Практично вже повністю висаджене. Друге так само, там без декількох бугрів. Ось, і зараз буду в двох словах постараюсь. Оце зворотня, до речі, сторона е, стаканової розсади. Е, тут, де були сорти Альба, Бріла, Амі, не було затіняючої сітки. І, ну, я думаю, це через таку аномальну спеку дуже слабо тут розвивалась коренева система, взагалі сама розсада ледве-ледве витягувала, і там не допомагали толком і живлення, і, ну, і так далі. А на маточнику, там на іншому місці, там повністю постійно було під затіняючою сіткою, і там розсада, звичайно, вийшла набагато-набагато краще. Там були створені для неї відповідні умови. Тому вже на наступний рік прийнято таке рішення, що вся розсада повністю буде вирощуватись тільки під затіняючими сітками. І в зв'язку з цим ми були змушені досаджувати деяку там частину розсади касетною розсадою. У мене знайомий приїжджав, нарізав собі вуса. Тут Альба, там Бріла, і в нас була така домовленість. Я йому даю вуса безкоштовно, а він мені в разі потреби трошки касети організує, допоможе, якби скорше, щоб я це все діло організував. І дійсно це пригодилося, бо тому що я от потім побачив таку картину. І ще це ще не вся кількість. Ну, частина, звичайно, ми взяли, тобто, ну, нормально, деяку частину продали, деяку частину висадили, а ось це відхід. І це навіть не половина, мабуть. Так, добре, ну це таке, надіюсь, більше таких ситуацій в нас не буде. Будемо вже більше підготовлюватися, закупимо арматури нормальну кількість для дуг, закупимо затіняючу сітки більше. У нас там був кусок, валявся, ну, він, по-перше, дуже подертий після минулих років. По-друге, в нас також ні арматури не було і В принципі, ну, її би не хватило все одно, там десь якийсь кусочок накрити, і це би так дуже суттєвої би різниці не зіграло. Ось. Ну нічого, вже. І тим більше ми запізно про це подумали вже, коли її потрібно було знімати. О, так що давайте ближче до теми, хто висадився. Е, ну, практично вже всі висадились, хто нашу розсаду взяв, хто, хто десь інакшу посадив. Перше, що ми робимо, нічого не робимо, садимо. При, тобто при посадці ми, наприклад, не вносимо нічого. Ми потім вже через капельну систему вносимо все необхідне. Е, можна за бажанням укорінювач якийсь внести, або саму розсаду макнути. Тобто, ну, це не принципово. Ну, наприклад, Радіфарм. Можна радіфармом. Можна висадитися і через три дня ним пролити. Ну, це вже таке, як то кажуть, за бажанням не є таке обов'язкове. Я буду говорити про обов'язкові обробки. Перше, це ви робите десь день на сьомий якимось фунгіцидом в корінь. Це може бути фундазол, може бути алієт. В нашому випадку ми спрацювали фундазолом декілька днів тому. У нас якраз десь був день сьомий, восьмий від висадки. І по листу вчора, ну я сьогодні взяв з собою для відео, і плюс мені там бракло на два рядочка, а це вже було дуже пізно, і мені вже неохота було там тих п'ять літрів розбавляти. Сьогодні дороблю. Е, скор. Ну, не обов'язково скор, це мається на увазі фунгіцид, можна квадріс, можна тупсін. Ну, тупсін я би... Давайте так, скор, квадріс, тупсін, Ридоміл Голд. Щось такого плану на вибір. Актелік або Вертімек від кліща і Плантафол три двадцятки, ну, як підживлення. Це все в одну бакову суміш. Плантафол двадцять п'ять грам на десять літрів, Актелік десять мілілітрів на десять літрів, Скор чотири-п'ять мілілітрів на десять літрів. Все в одну бакову суміш. Тупсін я би приберіг, наприклад, на... Коли ви висадилися, за деякий час виросте молоде листя, а ось це, яке було на початку, воно просто ляже, воно почне вже, скажімо так, старіти, і вилізе три-чотири молодих листка. Це листя потрібно буде прибрати. І заодно бур'ян буде ходити, промикуватись. І тоді вже на другу обробку вже можна буде тупсін. Чому? Тому що, наскільки я знаю, він такий має ефект припалювання. Тобто ви зробите відкриті рани тим, що ви приберете лист, і тупсин можна вже буде залишити на другий, на другу обробку, яка у вас буде якраз після зачистки.
Зараз можна, я ж кажу, квадріс, скор, фунгіцидів достатньо. Можливо, ще якісь інакші, які я не називаю. Можливо, ви чимось таким працюєте вже деякий час і впевнені в ньому більше, ніж в цих, що я кажу. Ось. І в корінь ми, наприклад, фундазол, і через чотири дні після фундазолу, десь на десятий-одинадцятий день після висадки, даємо фосфорне тринадцять сорок тринадцять, в нашому випадку мастер. Чому фосфорне? Фосфорне будемо давати два рази, щоб нормально розігнати корінь. Коренева система — це є ключ, скажімо так, до успіху, ключ до розв-, нормального розвитку куща. Тому що так само, як будинок будувати без нормального фундаменту, сам будинок вже не має ніякого значення, якщо фундамент просто ніякий, там рихлий, зекономили на ньому і так далі. Це вже сама картинка зверху вже не має ніякого значення. Так само і тут все те саме. Поки не зробите нормальної кореневої системи, з цього куща, що зверху, з нього абсолютно ніякого толку не буде, тому що він не витягне. Цей корінь слабенький не витягне цей кущ, який є зверху, і в подальшому ягоду, яку він буде мати на собі. Ось тому два рази даємо з інтервалом десь чотири дні, п'ять, двісті-двісті п'ятдесят грам на сотку даємо фосфорне. І далі через тиждень після цих двох разів переходимо на три двадцятки. Три двадцятки раз в тиждень і до, ну, десь там початок жовтня орієнтовно вже будемо бачити по погоді. І потім останній полив даємо калійне. Ну, це я вже в подальших майбутніх відео буду старатися розказувати. Так що ось такий перший план робіт. Повторюсь, фунгіцид корінь. А, і обов'язково десь поміж тим потрібно буде дати антихрущ. Це обов'язково, тому що він зараз жирує на зиму, запасається, наїдається. Так що обов'язково. Антихрущом взагалі має бути дві обробки. Одна осіння, одна весняна. Ну, тобто одна в нашому випадку зараз після висадки, а друга вже буде весною після зачистки, з початком, скажімо так, сезону нового. Ось так що ось такий набір на перший час вам потрібний. І далі, наприклад, пройде два-три тижні, ви будете зачищати старий лист, можна взяти, наприклад, той самий топсин, ну або інший фунгіцид, наприклад, не обов'язково топсин, і, наприклад, актелік замінити вертімеком, ще раз від кліща. І так само даєте плантафол. Можна до кожного разу. Ну, плантафол бажано не частіше, ніж раз в два-три тижні, не частіше його давати. Краще все основне живлення давати через корінь. Ось така розсада в нас тут була, та, що нормальна. Ну, і ось така, не знаю, та, що ненормальна. Ну, там молодий листочок вроді є, якийсь там коренець ніби є, але, але ми таке за розсаду не беремо.